Опівніч в Україні інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити підсумковий випуск новин за добу. Схід та південь України атакують ворожі безпілотники. Де саме, зараз бачите на мапі. До відбою повітряної тривоги залишайтесь в укриттях. У Краматорську весь день тривали аварійно-рятувальні роботи та гасіння пожежі після чергової атаки окупантів. Було задіяно 57 рятувальників, 13 одиниць спецтехніки. Серед 11 поранених одна людина у важкому стані, ще 4 середньої тяжкості. Нагадаю, у Краматорську ворог влучив у п'ятиповерхівку, половина будинку зруйнована вщент, одна людина загинула. У Києві кількість загиблих унаслідок російської атаки зросла до 16. Про таке сповістив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Серед жертв двоє дітей, загинула також патрульна поліцейська. Загалом постраждали 159 людей, з них 16 – це неповнолітні. Цілями обстрілу стали здебільшого спальні райони. Як розповіли у повітряних силах, росіяни випустили по Києву понад 300 дронів та принаймні 8 ракет «Іскандер-К», збили з яких лише 3. Оскільки, кажуть військові, ворог запускав балістику на наднизьких висотах, а це серйозно ускладнює її знищення. У місті вночі зафіксували десятки пожеж, у дворах будинків буквально палало. У Святошинському районі ракета влучила прямо у під'їзд багатоповерхівки, який умить перетворився на руїни. Рятувальні роботи тривали весь день. П'ятниця, 1 серпня, у столиці оголошено днем жалоби. Нинішня масована атака на Київ – це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Про таке заявила донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога Меган Моббс. Вона очолює фонд гуманітарної допомоги Україні. Моббс упевнена, що у такий спосіб російський диктатор випробовує рішучість і силу Америки. Відтак американці не мають бути безпорадними. Раніше Моббс заявляла, що російські атаки по Україні демонструють, що країна-агресорка не прагне миру. Дональд Трамп встановив дедлайн для завершення війни в Україні. Про це заявили представники Сполучених Штатів під час засідання Радбезу ООН. У Вашингтоні Москву та Київ закликали домовитися про припинення вогню. І, за словами представника США при ООН Джона Келлі, мирна угода має бути укладена до 8 серпня. Інакше Сполучені Штати готові до додаткового тиску. Це продовження ультиматуму Трампа від 14 липня. Тоді він заявив, якщо за 50 днів Росія не припинить війну, Вашингтон запровадить тарифи проти торгових партнерів Кремля.
І Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир.
Both Russia and Ukraine must negotiate a ceasefire and durable peace.
Настав час укласти угоду.
It is time to make a deal.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня.
President Trump has made it clear this must be done by August 8th. The United States is prepared to implement additional measures to secure peace.
Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.
Вашингтон напряму контактує з оточенням Путіна у надії зупинити війну. Про таке заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Утім, прогресу поки що не видно, каже Рубіо, і наголошує, після кожної розмови Трампа з російським очільником Кремль наносить нові удари по українських містах. Отже, якщо Москва не проявить щирого інтересу до припинення вогню, Сполучені Штати готові до серйозного тиску. Це і вторинні санкції на нафту, і обмеження для банківського сектора Російської Федерації.
Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок або вівторок, у нас була розмова не з Путіним, а з деякими його наближеними в надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми не бачимо прогресу.
Верховна Рада України повернула незалежність НАБУ і САП. Документ, який вніс президент Володимир Зеленський, підтримав 331 депутат. Згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після опублікування. Потім протягом 6 місяців СБУ має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають допуск до державної таємниці на предмет співпраці з державою-агресоркою. Нагадаю, 22 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент, однак після масштабних акцій протесту у багатьох містах України та негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс в Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. У четвер президент підписав новий закон щодо посилення незалежності НАБУ та САП і подякував парламентарям за ухвалення документа.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. 331 депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У Європейській комісії позитивно відреагували на новий закон про антикорупційні органи, але попереджають, це не фініш реформи. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що закон відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП і розв'язує головні проблеми, але не завершує антикорупційну реформу. Єврокомісія аналізує остаточний текст і закликає Україну до подальших кроків у боротьбі з корупцією. ЄС обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу. Індія відмовляється від російської нафти. Державні нафтопереробні заводи країни припинили закупівлі через зменшення знижок і попередження Дональда Трампа. Минулого тижня чотири індійські державні компанії не оформили жодної закупівлі російської сирої нафти. Замість цього Індія звернулася до спотового ринку і обирає альтернативу, зокрема нафту з Близького Сходу та Африки. Нагадаю, Трамп пригрозив 100-відсотковими тарифами усім, хто купуватиме сировину з Росії, якщо Кремль не піде на мирну угоду з Україною. Центральна частина Іспанії потерпає від масштабних лісових пожеж. Дісталося провінції Авіла. Туди спрямували понад 500 вогнеборців. До гасіння вогню залучили близько півсотні літаків та бульдозерів. Стрімкому поширенню полум'я сприяє потужний вітер. Через густий смог місцевим жителям радять залишатися вдома та зачинити вікна. Влада вважає, що займання не було природним.
Indicios apuntan a la intencionalidad.
Усе вказує на підпал, триває розслідування. Але дуже непокоїть той факт, що з початку року в провінції Авіла сталося вже понад 19 навмисних пожеж.
Ese incendio está en investigación, pero quiero resaltar este dato porque es muy, muy preocupante que en lo que llevamos indicios apuntan a la intencionalidad.
Вогонь поширюється дуже активно. Ми намагаємося локалізувати полум'я. Вибудовуються лінії оборони, щоб запобігти його перетину. Наш пріоритет
Ese incendio está en investigación, pero quiero resaltar este dato porque es muy, muy preocupante que
– зони поблизу населених пунктів, а також фронти, що рухаються у їхній бік. Там ми зосереджуємо більшість наших ресурсів.
Через людську недіяльність планета Земля змінила положення своєї осі. Нове дослідження показало, що через масове викачування підземних вод полюси змістилися на 80 сантиметрів. Найбільший вплив на дрейф осі Землі має саме перерозподіл води внаслідок виснаження підземних резервів. Тільки з 93 по 2010 рік людство викачало 2000 гігатонн води, що і вплинуло не лише на рівень морів, а й на геодинаміку планети. Найбільше воду викачують у Північній Америці та Індії. Якщо так триватиме і надалі, зросте ризик затоплень і кліматичної нестабільності. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб зранку з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!